Мої вітання, не дивлячись ні на що, починаємо з гарних новин. п'ятсот гривень донат, наприклад. Дякую, молодці. ку ар-коди бачите на екрані, знаєте, що з ними робити. Також дякую за ваші посилочки, за те, що допомагаєте, як тільки можете, Збройним силам України. Ем, значить, зараз фото посилок ви бачите на екрані, а я, в свою чергу, дякую дуже пані Світлані, пані Вікторії, пані Валентині, пані Ользі, пану Андрію і пану Сергію. Низький уклін вам. Ще посилочки йдуть, обов'язково фотозвіт буду викладати. Від мене, від Збройних сил України, низький уклін за вашу допомогу, за ваші посилки, за ваші донати. Тепер до роботи. До лютого Україна може залишитися без бюджетних коштів. А чо так? Може, ретроградний Меркурій? Ні. Може, тому що пиздять просто як не в себе. Даже не знаю. Україна вже у лютому може вичерпати бюджетні кошти, якщо Євросоюз, а, от хто у всьому винний, не зможе домовитись про виділення Києву репараційних кредитів. Як це прям, як це зручно? Так, тобто все б нічого, ну, Євросоюз трошки, конечно, подкачав. Євросоюз домовляється за виділення Україні репараційних коштів. Цікаво. Домовляється не так швидко, як це хотілося б тим, хто пиздить ці кошти, просто як не в себе. Але Євросоюз це робить з умовою поміняти владу, наказати владу. І ці умови будуть виконані. Штати ввели санкції проти тридцяти двох фірм, які постачають компоненти для виробництва «Шахед сто тридцять шість». Два із тридцяти двох фірм українські, Харків, Київ. Ці компанії постачали датчики висоти, магнетометри, компоненти генератора, компоненти двигуна, сенсори в Іран. Клас. Так, як нам з того? Як, що нам з тих санкцій? Давайте так. двісті гривень донат, дякую, молодці. Що нам з тих санкцій?
Свиня болото знайде скрізь. Кому потрібно обхідні шляхи, обов'язково знайде. І це, і ці санкції, це, як сказати, привід для зміни законодавства або доповнення законодавства якимось там, знаєте, як в договорі дуже мілким шрифтом прописано, що ніхто ніколи не читає. Поїхали далі. Українські хлопці мають залишитися у своїй країні, а не переїжджати до Німеччини. Канцлер Мерц виступає за те, щоб молоді люди з України служили у своїй сто гривень донат. Дякую, молодці. Служили у своїй країні, а не виїжджали до Німеччини. Молоді люди наші в Німеччині. Е, німецька влада, німецькі закони будуть побудовані так надалі, щоб нажитися на наших людях. Як це буде виглядати? Спочатку буде історія, що welcome, от вам навчання, от вам ми там вас приймаємо в свою країну, в своє суспільство, в свою, значить, повністю в свій світ. А потім дуже різко, дуже різко, через, ну, місяців п'ять-шість буде заміна якоїсь програми, напевно, що, і будуть умови наступні. А тепер хірак, і ви маєте платити, і ви маєте тут оформлювати або купувати житло. Тобто, ну, такі моменти, від яких вже дуже складно буде відійти, бо там будуть або-або такі штуки. Так, поїхали далі. Вчені провели прес-конференцію, слава Богу, на якій оприлюднили дані масштабного розслідування про стан залізничної інфраструктури України. Прям вчені для цього мають бути, да? Так. Вони заявили, що зношування залізничних колій в Україні досягло сімдесят відсотків, рухомого складу дев'яносто відсотків. Менше треба красти коштів. Капремонти майже не проводяться. Боже, у нас так е, свідомість влаштована, що не те, що типа вообще не можна цього робити, а, ну, розумієте, да, а типа хоча б менше, ви тварі, ну хоча б менше це робіть. Щоб у вас руки повідсихали. Капремонти майже не проводяться, вантажоперевезення впали на сорок дев'ять відсотків, збитки за рік становили сім мільярдів гривень.
Для стабілізації галузі потрібно тридцять мільярдів гривень. Ну, це плюс-мінус два, може один навіть депутат. І отак от заглянути під його матрас. Я думаю, що та один, стовідсотково. Навіть, може, його коханка. Навіть не треба депутата тут трогати, що там цих тридцять мільярдів, я вас умоляю. Фахівці зазначають, що у разі бездіяльності залізниця може повністю зупинитися вже за п'ять років. Боже, які ви тварюки, коли ви покинете цю землю, цю планету і, найголовніше, нашу Україну. Так, майбутнє Ж Д. Залізнична інфраструктура України. Ага. <clears throat> Ці заяви робляться з двох причин. Причина перша – щоб надавити на жалість і щоб нас почули якісь багаті дяді-меценати і дали коштів. Це перша історія. А друга історія – це для того, щоб знизити вартість, собівартість цієї структури і її частиною продати або здати в оренду, не знаю. Ну, тобто, отакі плани. Україна вичерпала або близька до вичерпання запасів зенітних ракет, тому Зеленський екстрено вирушить до Афін просити дві З Р К «Петріот» та винищувачі «Міраж» дві тисячі. Так, Афіни допомагають нам патріотами і винищувачами. Допомагають комплектуючими, налагодженням виробництва, окремими частинами. Великого такого прям передачки я не бачу, але все для цього це буде. Може, це буде просто доставлено якось е- частинами. Дякуємо і на тому. Нафтогаз, Укроборонпром, Укрзалізниця, уряд розпочинає масштабну перевірку держкомпаній. Головне не вийти самим на себе, бо це прям от стовідсотковий варіант. Мета. Яка ж мета? Контроль прозорості закупівель. Для цього треба перевірку, да? Тобто, цікаво. Фінансової звітності та ефективності використання бюджетних коштів. Ой, в цьому ми не сумніваємось. Так ефективно.
Перевірки, які посипалися сніжним комом, що вони дадуть? Як вони допоможуть Україні, українцям, майбутньому нашому? Ми дізнаємося з вами дуже багато цікавого. Навіть те, що не стосується цих перевірок, воно якось косвенно випливе. Тобто таке враження, що до цього ми жили в такому трошки мороку, а зараз все це спадає, як рожеві окуляри, і вже якась от реальність та, яка є. Дякую.